Хотіли б вам нагадати про основні правила поведінки, оскільки у вас вже закінчилися канікули, так? Існує висока ймовірність того, що крига може не витримати та провалитися. І, на жаль, буває дуже багато таких випадків. Так, що потрібно робити, коли ви почули сигнал тривоги? Так, слухатися вчителя, зберігати спокій, це насамперед, молодець.
Зберегти спокій. Піти в бомбосховище.
Зараз я вам буду читати декілька загадок, добре? Ти підійдеш, вибухне, ім'я її. Так.
Граната, так, позначається у нас знаком «Стоп міни» або за мінне поле.
Мінне поле.
Якщо це сухий асфальт, то водій досить швидко зупиниться близько 18 метрів.
1 метр, 1 метр.
1-5 метрів, якщо ми в темному одязі або в чорному.
Бачили працівників поліції.
Подбайте про свою безпеку.